Good evening. Доброго вечора всім. Починаємо запис відео. Доброго вечора, good evening. Добрий вечір. Всі залишки відео, які за минулий рік пусті пляшечки і пусті баночки, ми завершуємо, як завжди, я завершую в кінці року ось цим відео про парфуми. Парфумів дуже багато. Це ще не все те, що вже було утилізоване, але з, те, з того, що залишилось, ну, почнемо з самих ароматних. Ось такий аромат — це парфуми. Це не парфумована вода, це, це парфуми. Ем, Signature for Her. Підпис, її підпис, або підпис для неї, або її підпис. Дуже ароматні парфуми, мають в собі аромат лаванди, мають в собі деревний аромат і дуже гарний аромат, легкий аромат перцю. Так, легкого червоного рожевого перцю. Потім у нас, ви тут бачите, ось аромат Giordani Gold Essence вже завершується, закінчується. Ось у такій гарній упаковці він іде, як завжди. Я вам на всі ці парфуми я робила огляди, коли отримала замовлення і отримала посилку, отримала замовлення, робила вам огляди. Оце Amber Elixir. Amber Elixir, у мене ще є такий повний новий, це з-під нього коробка. Ви бачите тут. А також у нас є ось такий ще, щоб трошки звільнити місце, ось такий Amber. Amber Elixir у нас є Mystery. Mystery – це з червоною лілією, те, про що я вам розказувала. Про всі аромати я розповідала, але просто так, так під, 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 під підсумково. Possess Absolute. Possess Absolute дуже легкий аромат на повсякдення. Це у нас Possess. Possess – це фланкер, це основний аромат. Основний аромат з ароматів Possess. Іде Possess, потім у нас є ще Possess Secret, чоловічий, жіночий, а так Possess Absolute – це минулогорічний в кінці року, новинка минулого року, кінця, тобто позаминулого року, вибачте. Ось такі у нас є ароматизовані дуже гарні бальзами, як кажуть місцеві зазрачні бальзами, ну, захисні бальзами, бальзами для губ, бальзами для рук і для всього, буквально для всього. Отакий у нас є бальзам з ароматом брусниці, такий є бальзам з ароматом троянди, є такий бальзам з ароматом чорної смородини, бачите, він такий, двойна баночка. Такий є бальзам, це є оригінальний, без аромату, тобто просто з воском, з восками пчелиного, з пчелиними восками, бджолиними восками. Ось такий аромат, це черниця, такий також, ну, черніка, російська чорниця, так? Щоб хтось не подумав, що то монашка, чорниця то як монахиня, да? І ось такий також, також аромат Брусниця, по-моєму, також. Так, е, різні, різні упаковки. Інфініта. Інфініта також я вам розповідала про цей аромат. Нема часу зупинятися дуже довго на ньому, але це такий більш терпкий, більш французький аромат із францу... з, з Граса, з французької провінції Грас, Жасмин, з Граса, з французького Граса. Дуже гарний аромат. Тепер у нас є ось такий аромат був Магнетіста. Використала я вже, звісно, Магнетіста. Оцей аромат, це аромат, який квітку пасіфлори в собі утримує, яка притягує до своєї власниці, ну, як, як стверджують вчені, погляди, тому що е, аромат цей долинає до органів відчуття і викликає здивовані погляди до власниці, яка, власниці, яка носить на себе, вдягає той аромат. Еклафім, Еклафім – це фланкер, це перший наш Еклафім, їх дуже багато, Екла, ви знаєте, Екла Мадемуазель, Екла Монпарфа, Екла Амур, Екла, е, Екла Стайл, коротше, їх дуже багато. Дуже багато, але це один з них, це головний і основний. Тоді ось така капля, дорогоцінна капля афродизіаку, ви знаєте, це аромат Midnight Potion, Midnight Potion, Potion Midnight мрія. Півночна, пів, північна мрія. Ну, коротше, він дуже гарний. В нього є це аромат гірко-солодкої чорної кави, аромат зацукрованої черешні, а також тут іде аромат ванілі. Так. Ось такий аромат у нас ще є. Такий аромат – це Dare to Shine. Dare to Shine, ви бачите, у вигляді діаманта. Кришечка така, він дуже гарний. Аромат цей тримає в собі грушу неші, він тримає в своєму ароматі також пелюстки жасмина і ще багато інших компонентів. Всі компоненти на пам'ять, ароматів багато, я не, не запам'ятовую, але основні компоненти також Люсія, це дуже легкий аромат. Люсія, Люсія Bright Aura вже викинувся, утилізувала я флакончик. Другий це Люсія. Люсія, Люсія Bright Aura. Це аромати, які дуже легкі, весняно-літні. Якщо ці всі аромати, що я представила, це такі можуть, можуть бути і зимові. В основному всі зимові. Чому? Тому що пізня осінь, зима. І я якраз користувалася цими ароматами, зараз користуюсь. Тому я вам представляю те, що у нас. Ось такий аромат, це у нас новин, ну, Giordani Gold Woman, новинка, а також є Giordani Gold Good and Gold. Також є ще такий аромат, ну ось такий аромат у нас, просто флакона вже нема, але ось такий аромат, дуже гарний він, дуже, також він, як це один з ароматів Giordani Gold, який тримає в собі також квітку Fleur d'Orange, це вижимка з, з квіток апельсину, масло з квіток апельсину і деревні нотки. Ось такий аромат Blazing for Warm, все я вам вже розповідала. Цей аромат, він у мене ще його тут достатньо, але просто я вже, знаєте, як користуюсь, то він дуже швидко у мене закінчується. То я просто вже як, як постфактум, ну то майже це буде скоро, вже буде також пуста пляшка.
Потім ось такі аромати легенькі Joyce, Joyce Turquoise і Joyce Jade. Joyce Jade і Joy Turquoise. Це два аромати, такі, як голубовато, як сказати, бірюзовий, голубовато, такий і другий аромат, він такий зеленкуватий. Це два аромати, водяні аромати, в одному лілія, водна лілія, а в другому також груша. І всі вони в собі тримають аромат свіжості, такий як аромат кислороду повітря. Дуже легкі аромати, строго, це аромати весняні, весняні, просто весняні, бо влітку вони, вони не будуть відчутні вам. Так, також у нас от такі ще серія ароматів Sensitive Midnight Mist. Midnight Mist, а також у мене був Sunrise ще такий, просто я вже викинула упаковочку. Це дуже гарні аромати. Я вам скажу, що парфумована, парфумований спрей для тіла, я ним користувалася як майже як дезіком, як дезодорантом. Для тіла, просто не все тіло, як парфумований дезодорант з розпилювачем, воно йде з таким ось з розпилювачем, як завжди ось. Розпилювач. Ось, на все тіло, а також під пахами, ну, тобто як дезодорант. Це парфумований спрей для тіла, жіночий, чисто жіночий, для, для того, щоб жінки. І такий парфумований спрей, ось такий я вам неодноразово вже його пред'являла, показувала вам це, це транс, демонструвала. Це я беру для своїх чоловіків, чоловік мене дуже його обожнює. Він дуже фреш або Power, North for Men Fresh або North for Men Power. Це дуже легенькі також парфумовані спреї до жіночих. Жіночі такі, вони східні, трошечки запахи в них, аромати в них трошки перегукуються між собою, але жіночі більш жіночні, звісно ж, тут і лаванда, тут і піон, тут і такі дуже м'які аромати, гарні жіночі, а терпкий і такий більш важкий – це чоловічий. Парфумований спрей для тіла. Тепер у нас є ось такі парфумовані води ще. Ось такі у нас води Love It Up і Chill Out. Це більше, ще у нас була така парфумована вода Happy Be Happy, така помаранчева, але вона викинулась. Дуже гарні флакони. Мені дуже подобається оформлення цих флаконів і дуже подобаються їх аромати. На жаль, я викинула той помаранчевий, у мене був Be Happy. Це дуже такі, також вони туалетні води жіночі, але як парфумовані спреї. Але можна використовувати і дівчаткам, підліткам. Навіть оцей більш терпіший можна навіть для хлопчиків, підлітків використовувати. У мене була жінка, яка для свого хлопчика-підлітка брала весь час його. Так, ось отака, така ще туалетна водичка, ось така, я вам про неї вже розказувала, Citrus Tonic, немає сенсу дуже зупинятись. Тут лимон, тут огірок, тут ну, багато таких дуже весняних, таких свіжих ароматів. Він дуже стійкий, дуже свіжий аромат має. Це вже два, там ще третій викинувся, повний ще він користується, я йому брала як на, е, на Різдво, на подарунок. Ось такий аромат Венчі. Венчі у нас багато ароматів. Це Венчі, у нас є ще Венчі Power темно-синій і Венчі Beyond. Венчі Beyond такий також помаранчевий. Також ті флакони просто вже викинулись, але аромати дуже гарні. Цей аромат такий більш лісовий, більш трав'яний, але він Як вам, для, на любителя, для, для тих, хто дуже любить такі важкі аромати, розумієте? Це такі аромати, як колись у нас був такий аромат, як шипр, як шипр, от старі ті аромати, ще коли були, хто пам'ятає, у кого, може, дідушки користувалися, або ще батько, може, користувався, ну, також на любителя, але мені, мені з цих, з Венче, з Венче більше всього подобається Venture Beyond. Я брала також сину, бо син дуже молодий парубок, і я йому брала Venture Beyond, він такий темно-помаранчевий, він дуже такий терпкий, дуже насичений, дуже такий він не важкий, але дуже такий насичений, терпкий, як для молодого чоловіка, для молодого хлопця. Той аромат для, ну як сказати, для міського денді, для городського денді, для міського денді підходить. Це аромати для більш серйозних, солідних таких чоловіків, які, як кажуть, знають ціну життю. І, і, і під час, для тих, хто займається спортом, хто привик, звик трошечки залізо, як кажуть, потягати, позайматися, то це для, для тих, тому що дуже, він такий дуже, дуже, дуже стійкий і дуже гарно тримає удар поту. От. Тепер глейшери, глейшер, глейшера їх чотири. Оце новинка у нас, ну, не, не, не так же новинка, але де пару років. Глейшер Феа, це глейшер вогонь, це один аромат. Він дуже такий, в нього, в його склад входить чорний лимон, чорний лимон, до його складу входить перець і деревний аромат. Оцей аромат, він більш квітковий, але він дуже різкий. Як для мене глейшер, просто глейшер, він ну надто різкий. Ще був глейшер Айс, глейшер лід повітря, але також флакон вже прибрали, немає його. А ось такий глейшер, глейшер, ось це я тільки придбала, Глейшер Рок. Глейшер Рок – це огірок, це ем, зелений, жовтий лимон, жовтий, якщо тут іде чорний лимон, розумієте, він такий більш насичений, більш важкий, такий, такий, ну знаєте, якийсь романтичний, як сказати, навіть не знаю, якийсь пустельний, такий спекотний сонячний день, аромат такий, більш такий, він, знаєте, як насичений. То це дуже свіжий, дуже гарний. Тут іде ем, чорний лимон, а в цьому ароматі йде звичайний жовтий лимон, ну, лимонний жовтий лимон, огірок іде, і також деревний якийсь свіжий аромат. Оце найкращий аромат, який з цих глейшерів я брала для свого чоловіка і завжди і, і, і сину брала, мені подобається більше всього оцей, саме цей. Глейшер Рок, Глейшер Феа, Глейшер, просто глейшер, ну він як водний, бачите, всі, всі кришечки як вода, як вогонь, як ліс, як земля. І ще був біла кришка, біла прозора Глейшер Айс, глейшер льот або глейшер повітря. Він дуже легкий, я сину брала його завжди, він дуже легкий, дуже такий, дуже розсіюється аромат, але він також тримається, тримається дуже добре і дуже, дуже, ці всі аромати надто стійкі. Хто подов, хто полюбляє дуже стійкі аромати, всі чотири аромати Глейшер, як чотири стихії. Повітря, земля, вогонь і вода. Дуже рекомендую тим, хто полюбляє стійкі, дуже такі ароматні аромати, як сказати, вони дуже надто тривалі аромати, аромати, хто полюбляє. От, ну ось такий був огляд. Це, розумієте, це порожні баночки, ті пляшечки, які залишилися під всіх ароматів у мене, які є.
Ну, що я хочу сказати? Наступне відео буде вже з новинками, з новинками, там ще спонсорські у нас дуже великі, гарні були призи. Я вам буду презентувати наступне відео вже з новим заказом цього року, з першого каталогу дві тисячі двадцять третього року. Так що, всього доброго. До наступного відео вже з нового каталогу нового дві тисячі двадцять третього року. Всіх, до речі, з Новим роком ще раз, з Різдвом Христовим, з нашим православним, яке наступає. І дуже бажаю нам всім перемоги, наснаги, терпіння, ну і любові один до одного. Всього доброго, до побачення.